З цією композицією оркестр Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова виборов гран-прі на тридцятому міжнародному фестивалі колядок і щедрівок імені Казиміра Шварліка у польському місті Бензин.
Коли приїхали в третій годині, коли добу їхали в цей, до Польщі, і зразу нас запросили виступити в, в одному із залів на вісімнадцяту годину, а ми в п'ятнадцятій приїхали, перед маршаликом Сілезького воєводства та прем'єр-міністром Уельса. І нам дуже було неочікувано і дуже приємно зробити там виступ. Ще в нас було п'ять виступів в різних залах, це і костели, і концертні зали. Але один із приємних виступів був це перед мером Битума, це місто побратим Житомира. Нас ще запросили до Варшави, до президентського палацу.
Майор Павло Осінський – військовий диригент і начальник оркестру, керує ним з дві тисячі дев'ятого року.
До цього я служив в Охтирському гарнізоні, був начальником оркестру в дев'яносто першому інженерному полку. А потім так доля привела, що запросили в цей оркестр і прийшов керувати ним.
Оркестр виступає для військовослужбовців та дає концерти у прифронтовій зоні.
В минулому році в нас великий був гастрольний графік, ми біля п'ятдесяти концертів об'їздили по регіонам України, де виступали, виступали в основному перед військовослужбовцями і населенням, де, ми, де вони базувалися. Але це були і прифронтові зони, це і Харківська область, і Сумська область, де піднімали хлопцям бойовий дух, де вони з дуже великою радістю і вдячністю виходили з концертів. Це були різні майданчики, майданчики перед якимись будівлями. Це були, от, наприклад, в Сумській області ми виступали в ангарі. Були і сцени, але в загальному були клуби, які запущені сцени.
Ранок музикантів оркестру починається з розігрування, але кожен день не схожий на інший.
Спогад, ми виступали десь в Харківській області, і величезний бункер, такий, що туди, напевно, можна було літаком заїхати. Пилюка, і багато, <laughs> багато людей мобілізованих, ми, і ми виступаємо там прямо в бункері. А потім фотографували всі на величезній скирді сіна. Ми її побачили і зрозуміли, що нам туди треба залізти.
Молодший сержант Віктор Сич до роботи у військовому оркестрі працював на цивільних посадах, зокрема і в Черняхівському будинку культури.
Потім десь п'ятнадцятого року зовсім не займався музикою. Коли почалась війна, вона внесла свої корективи. Я зрозумів, що потрібно призиватись до лав Збройних сил. І з десятого березня двадцять другого року знаходжусь тут, в цьому чудовому, прекрасному колективі. Хлопці всі професіонали, всі ми друзі, і я рахую, що я маю бути тут.
Солістка оркестру Віолета Осінська почала військову службу у дві тисячі сьомому році.
Я маю музичну освіту, вокалістка. Мої тато мій військовий, почала свою військову кар'єру з оркестру, співаю. Це така наша династія. І вже багато років присвятила своє життя музиці. Мрія, щоб поскоріше була наша перемога. Ми виступали і людям дарували радість від музики. Це саме головне на наш час.
Трубач Віталій Дмитрук працював музикантом за кордоном. Коли він приїхав у відпустку до України, почалася повномасштабна війна з Росією. Нині, окрім роботи у військовому оркестрі, пише авторські пісні і випускає їх під псевдонімом Віталій Каба. Деякі з них Віталій грає разом із оркестром.
Одним з моїх творів це є пісня під назвою «Ми як соколи вміємо літати», яку я присвятив своєму загиблому товаришу В'ячеславу Дворніцькому. Він служив в десантно-штурмових військах, на жаль, він загинув в Донецькій області. Там такий є текст: «Знову ночі й дні, вся країна в вогні, ми забули про мирний сон, ми боронимо знову України кордон, вступаємо всі в легіон. Вдалині чутно град, і в руках автомат, і сирени ревуть ніби стон. Захищаємо край, наш куточок, наш рай, де співають серця в унісон». Присвятив я йому цю пісню, що я вважаю, що саме він був тою людиною, яка захищала дійсно нашу державу до, як кажуть, до коренів душі, та, можливо. Написана вона була мною на блокпості в перші дні війни в моєму рідному селищі Лука.
Найдовше серед колег пропрацював у військовому оркестрі артист першої категорії Микола Гень.
В дев'ятсот дев'яносто другому році був призваний на військову службу до військового інституту, на строкову службу. Після строкової служби залишився на контрактну службу, прослужив в військовому інституті двадцять вісім років і був звільнений в запас на пенсію. Після звільнення два роки Не міг вдома сидіти, працював в колективі в Палаці культури Житомира в оркестрі. І так доля звела, що знову повернувся дві тисячі двадцять третього року. Повернувся і з тих пір працюю, виконую партію корнета першого. Звичайно, моя мрія зіграти концерт, коли буде перемога нашої України.
Олена Ваховська, Олександра Цеплюк, Олексій Черко. Новини Суспільне Житомир.